Привіт! Давай ми з тобою подивимося, що принесуть вихідні 16-17 березня. Подивимося, на що звернути необхідну увагу, які події можуть відбуватися. Як завжди, буду просити залишати вподобайку. Пиши у коментарях слово «приймаю». Так, давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так, в яких енергіях. Зараз ти знаходишся, як наче в якійсь такій зупинці, і намагаєшся відпочивати, і все, що в твоєму житті от зараз є, воно стоїть на одному місці. І тобі зараз треба трошки дати собі відпочити, подивитися зі сторони на ситуації, от, і ловити ті можливості, які до тебе зараз можуть приходити. Ти, знаєш, як проживаєш якесь трансформування всередині, от, але завдяки тим висновкам, які ти зараз робиш, ти можеш отримати нові, дуже цікаві шанси у своєму житті. Тобі треба зараз звернути на це увагу. Що тобі принесуть вихідні дні? Вихідні дні тобі несуть цікаві ідеї, цікаві пропозиції нові, які можуть дати тобі реалізацію твоїх планів, твоїх ідей і дати тобі таку впевненість в собі, задоволеність, знаєш. От. І все буде, як то кажуть, залежати від того, наскільки ти активно включишся в реалізацію тої чи іншої справи. Так, вихідні тобі покажуть, що необхідно давати собі відпочинок, і відпочинок буде не наодинці, а в парі, тобто це буде якесь партнерство, це буде якась, можливо, зустріч. От, і ти будеш почувати себе із цим партнером достатньо вільно. Головне не порушувати баланс і вчитись знаходити якийсь компроміс, але навколо тебе і цієї людини, так, з якою ти можеш зустрітися, буде така гармонійна атмосфера. Зверни зараз увагу на те, що ту трансформацію, яку ти проходиш, от, ти отримуєш дуже багато енергії і дуже багато усвідомлень. Оце твоє занурення в себе, а воно буде така можливість побути трошки наодинці, дасть тобі дуже багато результатів для зрушення вперед. Тобто ти побачиш чітко, де є твої можливості, в чому є твоя сила, в чому є твоя перспектива. Тому зберігай помірність, помірність в емоціях, помірність в спілкуванні і помірність в перебуванні на самоті. Тобто зараз треба спланувати все настільки, щоб було рівномірно, і ти отримуєш гарний результат для себе.